Відомий болгарський кларнетист Іво Папасов продемонстрував свою віртуозність під час шостого щорічного фестивалю музики та мистецтва «Балканський рух» у Брюсселі. І хоча Папасов визнає певні впливи на свою творчість, тим не менше він каже, що грає у лише йому притаманному стилі.
Това се балкански джаз и интернационална музика.
Це трохи балканської, трохи джазової, трохи міжнародної музики, але це моя музика і нічия більше, пояснює Іво Папасов.
Това си е моя музика, няма никакви други музики.
Іво Папасов виступив на одній сцені з іншими зірками музики, такими як румунський акордеоніст Роберто де Брашов та турецький перкусіоніст Окей Теміз. Цей зірковий оркестр був зібраний на одному майданчику організаторами фестивалю.
L'anecdote, c'est que l'année passée, nous avons rencontré le manager de Papasov qui dit: Papasov fêtera ses 60 ans sur scène en 2012, on aimerait que ça se passe à Balkan Traffic.
Цікаво, рік тому менеджер Папасова сказав, що той відзначатиме 60 років на сцені в 2012-му і хотів зробити це на фестивалі «Балканський рух».
On a pris au mot la parole du manager et on a rassemblé autour de Papasov les meilleurs du style.
Ми повірили і зібрали для нього найкращих, каже сопродюсер фестивалю Ніколя Віерс. Тисячі людей провели минулі вихідні у Брюссельському центрі музики та танцю «Бозар», де виступили понад 20 ансамблів з балканських країн та діаспори, як суперзірки, так і молоді групи. В цілому фестивалі взяли участь більше ніж 200 музикантів, але крім музичної, фестиваль має і соціальну складову.
Généralement, quand on parle des Balkans, on parle de prostitution, on parle de trafic d'organes, on parle de trafic de vieilles voitures, on parle un petit peu de tout.
Зазвичай, коли кажуть про Балкани, то згадують проституцію, трафік органів людини чи старих машин, що негативно впливає на імідж. Ми ж через «Балканський рух» намагаємося через культуру продемонструвати багатство нашої спільноти, каже сопродюсер фестивалю Ніколя Віерс.
L'image est vraiment fortement ancrée de façon négative. Et à travers Balkan Traffic, ce qu'on cherche à faire, c'est plutôt transmettre à travers la culture la richesse de leur communauté.
На цьогорічний фестиваль приїхав і рок-барабанник, румунська суперзірка Овідіу Ліпан, який за 30 років кар'єри зазнав необхідності шукати політичного притулку в Німеччині, а зараз повернувся до більш традиційної музики, яку описує дуже поетично.
Das ist riecht nach
Тут є присмак Румунії, пристрасне бажання, кохання, сльози радощів.
Rumänien, nach Sehnsucht, nach Liebe, ist eine,
Такі чудові слова знайшов для своєї музики румунський барабанник Овідіу Ліпан.
wie sagt man das, eine Traum, eine Lacrima de Bucurie, wie würde ich das übersetzen, ist eine Träne von Freude.
В Брюсселі Овідіу Ліпан виступив з оркестром народних інструментів, типових для східної Румунії. Національна музика традиційно виконується там на різноманітних святах. Фестиваль «Балканський рух» проходить не лише на сцені, але й в коридорах та на вулиці поруч з культурним центром «Бозар».
Наступного року цей фестиваль всьоме відбудеться у Брюсселі з 18 по 21 квітня.